Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми з України, з міста Харків. Місто Харків теж висаджує часник восени обов'язково, друзі. Завжди висаджую не тільки хвойні рослини та декоративні, не тільки дбаю про свій розсадничок, а обов'язково саджаю часник. Сьогодні в нас 21 жовтня. Взагалі часник саджають за 30 днів до сталих морозів. Дивимося по погоді. Знаєте що, цікавилася в різних друзів, знайомих, хто коли саджає часник. І хто в середині жовтня, хто наприкінці жовтня. А є знайомі навіть, які саджали на початку листопада, друзі. І часник завжди виростає гарний. Саджаю, коли в мене є можливість, але щоб це була вже друга половина жовтня. Сьогодні в нас температура плюс 6, комфортна, вітру немає, будемо саджати. Чого він червоного кольору? Придбала його в такому місці, де знаю, що часником займаються професійно. Він протруєний від шкідників і оброблений стимулятором для насіння. Ось такий і такий я саме придбала нещодавно для своїх потреб. Sidstim. Тобто знаю, що все буде з часником добре, ніхто його жерти не буде, ніякі шкідники йому не зашкодять. Земля в мене вже підготовлена. Буду робити отакі бороздки і туди додавати торфобіогумус. У мене універсальний, ось дивіться, як він виглядає. Чому саме його буду додавати, а не суперфосфат, як багато хто, або і подвійний суперфосфат. Багато хто додає саме при посадці озимого часника, тому що в цьому субстраті є весь комплекс НПК, всі мікроелементи, є мідь, яка виступає як біологічний фунгіцид. І ще, друзі, саме тому, що там весь комплекс всіх необхідних поживних речовин, там є і сапропель, там є і біогумус. Це допоможе мені наступного року зовсім не дбати про часник, не підживлювати. Друзі, саме так і буду робити. От зараз все посаджу, будете бачити, як я це роблю. І наступного року навесні, влітку нічого додавати не буду. А вже в середині літа, коли будемо збирати врожай, запрошую вас передивитися це відео і подивимося, який врожай буде. Друзі, згадала, що ми привезли з нашої дачі, це ще чоловіка, дідусь та бабуся використовували на своєму городі. Ось така штуковина, і вирішила її спробувати. І, друзі, дивіться, яка вона зручна. Саме під часник. А вона в нас скільки стояла, а я навіть і не знала, для чого вона потрібна. Дивіться, яка дуже зручна річ. Бо Сапкою зовсім не так зручно. Супер. Супер, супер, супер. Так, саме така, як треба, виходить, бачите? Ось. Ось так. Дякуємо бабусі та дідусеві. <laughs> Знаєте, хто не хоче зберігати нічого, друзі, оце саме такий випадок, що деякі речі треба все ж таки зберігати, а не викидати старе. Додаю субстрат з додаванням біогумусу, сапропелю. А знаєте, друзі, нещодавно саджали ялинку в своєму міксбордері в новому, перевозили її. І теж показувала, що саме в такий субстрат я саджала ялинку. Ну, тільки не в універсальний, як я зараз використовую, а для хвойних рослин. І мені там написали, що цей субстрат дуже схожий за кольором на звичайний торф. Коли я почала додавати до нього водичку, знаєте, такий аромат пішов, такий, знаєте, аромат гумату. Хто використовує там такі укорінювачі, як Радіфарм, гумат калію, такий специфічний запах. Він приємний, нормальний. Знаєте, я коли так почула, коли водичка почала діяти, знаєте, на мій погляд, це такий аромат, це так пахне врожай. <laughs> Отже, друзі, ми ж дбаємо, щоб гарний врожай був, щоб часник був смачний і щоб все було в землі для нього. Бо знаєте, хто займається, що головне, щоб гарна була земля. Чому через деякий час багато садівників змінюють ґрунт, завозять знов чорнозем, збагачують його чимось? Бо саме від ґрунту залежить все, друзі. І хвойні рослини, і городина. Це теж має значення, щоб гарний був ґрунт для росту всіх рослин. Дивіться, які зубки великі. Бачите? Ось які великі, гарні зубочки. Це сорт Любаша. Буду його саджати. Ще хочу, знаєте, що додати? Коли щось радиш своїм глядачам, хочу, щоб вони все робили, щоб і корисно було, і щоб їм гарно було. Пишуть мені реклама, реклама, реклама. Друзі, що хочете, то й пишіть. От якщо ви це вважаєте, що це реклама, це ваші проблеми. Не хочете, щоб я ділилася з вами корисними речами, відстань десь як от зараз, ну отак, що було між зубочками, ось таким чином роблю. Не хочете, щоб я ділилася з вами?
Ну, це ваші проблеми. Я все одно буду ділитися, бо я знаю, що багато новачків на нашому каналі. Вони шукають інформацію, а хтось живе десь в глибинці, десь в селі, де вони можуть побачити, як вони можуть зрозуміти, що корисно, що не корисно. І ще, друзі, я ж використовую це на своїй землі. Це моя ділянка. Ви що думаєте, що я на свою ділянку щось некорисне або щось таке, що зашкодить моїм рослинам, щось буду використовувати? Тут і умов ще таких немає, але все одно такий невеличкий куточок підготували під часничок, щоб наступного року, бо закрутки ж роблю, огірки, помідорки роблю. І так куштувати, додавати в страви теж люблю. У нас ще до війни був YouTube канал, ну він зараз є, але зараз зовсім немає змоги його вести. Так, теж там по їжі готувала. І зараз тільки займаємося розсадником. Ой, яка чесночина велика. Розсадником та новою ділянкою зовсім немає часу, щоб приділяти і готуванню чогось. Я згадала зараз, що в 22-му році ми виїжджали з Харкова на початку війни і восени жили в Тетянки. Тетянка, якщо вона дивиться, вітання тобі з Харкова. Дуже вдячні, що тоді надала свою домівку, що ми там... Так ми там саджали часник, <laughs> залишили його. Ми ж не знали взагалі, може ми і не повернемося до Харкова, що буде. І саджали часник там. І не тільки, <laughs> ой, друзі, пам'ятаю, не тільки часник. Ми там і картоплю закупили на зиму, і дрова купили, бо зовсім не знали, що буде. Слава Богу і нашим ЗСУ. Харків вистояв, місто-герой. Ми дуже пишаємось своїм містом. Тут залишаємось, будуємо все, саджаємо, бо віримо в перемогу. Пам'ятаю, як я вперше саджала часник, а моя мама мені каже, що ти так рідко саджаєш? Це неправильно використовуєш площу. А я вже почала дізнаватися інформації корисної, читати, як треба саджати. Бо, знаєте, я не знаю, як ваші матусі, а моя і помідорки, і огірки, ну скільки тої площі було для того, щоб посадити? І помідорки, і огірки всі саджали так дуже близько. А потім чого хворіє, чого врожай не дуже. А коли почала саджати, а потім вже побачили врожай, і мама моя каже, а може ти і права. Я кажу, ма, це не я, це ж не мій винахід.
Це люди цим займаються. Це треба підкопати. І вже це давно вже знайдено, що треба відстань, щоб було де поїсти, щоб відстань була між рослинами, щоб їм було де рости, щоб гарно було рости. Все, друзі, часник посадила. Трохи ще залишилося. Знайду місце, досаджу. А в цьому місці чекаємо врожаю. Більше нічого не робимо. Оце моя мета. І це моя мрія, <laughs> друзі, щоб посадити, нічого не робити. Один раз правильно все зробити і все. До зустрічі в наступному відео.